Мене звати Данило, я являюсь військовослужбовцем сімнадцятої окремої танкової бригади. Проходжу службу за мобілізацією.
А мене звати Анна. От я дівчина військовослужбовця.
Данило став на захист України ще у часи антитерористичної операції на Сході у дві тисячі сімнадцятому. Проходив службу за контрактом у складі сімнадцятої окремої танкової бригади. На момент початку повномасштабного вторгнення знаходився на заробітках за кордоном в Угорщині. Разом із двома побратимами того ж дня приймають рішення повернутися до рідного міста. Невдовзі у складі своєї військової частини став на захист Бахмута.
Данила та його дівчину Анну, як вони самі розповідають, познайомили дві війни. У дві тисячі чотирнадцятому, невдовзі, як розпочалася антитерористична операція на Сході, вони вступили до одного вишу – Криворізького національного університету.
Почали зустрічатися в дві тисячі чотирнадцятому році якраз, і це було вже дев'ять років тому.
Так.
Ми тоді і познайомились і почали...
Так почалася наша історія, можна сказати так.
Так почалася наша історія, да, наші з, з тих часів. То ми навчалися в Криворізькому національному університеті, от, а мешкаємо ми взагалі там в Тернівському районі, тобто нам кожного дня треба було їхати цілу годину на марш-, на маршрутці. От, і е, так ми і почали якби наше спілкування тоді. Як я пам'ятаю, що е, почався навчальний рік, і ми були, е, ну, якби на, на різних факультетах зовсім, але так як ми з одного району, у нас були там спільні знайомі. Але потім, коли е, Данило, він вже прийшов в університет, то ми якось познайомились через спільних знайомих, і ми тоді годину їхали в маршрутці, ну, якби, і тоді у нас був перший конект, контакт, коли ми, ну, такий довгий шлях в нашому місті, тому а так ми і почали якби підтримувати якийсь зв'язок, підтримувати контакт.
Навчався а, на Аніному факультеті. І ми, ну, у нас зазвичай так було, що ми після пар всі зустрічались і разом їхали додому. А, і я пам'ятаю це, як перед входом у головний корпус нашого інституту я зустрівся з товаришем, і він каже, давай почекаємо зараз одну дівчину. Як мені тоді здалося, що це прям, ну, якось феєрично вона <laughs> з'явилася в моєму от образі. Е, так, і ну, тоді я вже зрозумів, що ну, ця людина для мене е, Дуже цікаво, я от хотів би з нею познайомитись. Ну, отак от воно приблизно все і почалось. Почалось наше спілкування.
Ну, а друг тобі що відповів? Друг тобі що відповів? Ти сказав?
Ну, на моє питання е, до мого товариша, чи є у неї хлопець, е, він мені сказав, що тобі там нічого не, не світить. Ну, а я ще такий трохи, трохи азартний, тому для мене це був як виклик. Думаю, ну як це, як це мені нічого не світить. Ну, тому так от це все і почалось приблизно.
Угу.
Після того, як ми от познайомились вже, ми почали спілкуватись, наче в соціальних мережах. Ну, так, для початку, ну, просто листування якесь.
Ну, так, так.
І е, ну, в один момент я зрозумів, що ну, я хочу трохи більшого, я хочу там, ну, зустрітись, можливо, запросити на побачення. І в один прекрасний момент була якась чергова спроба, чергова спроба, ну, як, як отримати оцю увагу. <laughs> І на, на що я теж спочатку отримав відмову, мотивувала Аня це все тим, що от зараз дуже багато а, у нас так навчання, у нас,
Навчання, да. Золота там медалістка, якби там червоний диплом, все таке. Тобто для мене там прогулювати там пари або нехтувати там якимись своїми, заради якихось побачень, назвемо це так, да? Нехтувати там своїм навчанням, тим паче на першому курсі, на перших, на перших цих, да, да, на, на перших етапах навчання, ну, для мене це було точно не пріоритетом, у мене пріоритет був навчання.
ну, парах, так можна сказати. І тут в цей один прекрасний момент Аня мені каже, що в мене дуже багато завдань по фізиці, наче так.
По фізиці, так.
Так, що дуже багато лабораторних робіт, і в мене взагалі немає часу.
Угу. Мені треба робити ці всі лабораторки, все.
Е, так, мені треба це робити, я вночі не сплю, вдень навчаюсь. Думаю, ага, по фізиці. І тут я починаю у неї дізнаватись, так, а що ти саме проходиш по фізиці? Тому що, ну, це як перші курси, там програма, ну, майже спільна.
Угу.
А, і <laughs> виявляється, що я на своєму факультеті вже пройшов от цей етап цих лабораторних робіт, і вони в мене вже є готові. Ну, типу, вирішене завдання. І вона мені каже, там, ну, там якась, ну, наприклад, перша, друга, там, третя лабораторна робота. Я, о, чудово. Кажу, давай так, я тобі допомагаю з фізикою, а ти йдеш зі мною на побачення.
Угу.
І якось так вийшло, що вона погодилась.
І завдяки, завдяки фізиці, завдяки цим лабораторним роботам, які в нього були, я така, ну все, мені вже просто, у мене закінчились аргументи.
Так.
Після здобуття освіти Данило підписує контракт з сімнадцятою танковою бригадою, у складі якої встигає побувати на Сході, у зоні проведення АТО та операції Об'єднаних сил. На той момент стосунки Данила та Анни були на паузі.
А, ну, я там недовго навчався, а, були в мене там, ну, на то свої причини, е, і я звідти пішов. А, повернувшись, ну, відповідно, до Кривого Рогу, я пішов в наш Криворізький національний університет. Так от, закінчивши у вісімнадцятому році університет, а, ну, я зрозумів, що, ну, от воно мені треба.
Пішов у вісімнадцятому році на контрактну службу з вісімнадцяту окрему танкову бригаду. Прослужив я там три роки, брав участь на той час, у, тоді ще це називалось АТО, а потім, наче, до речі, у вісімнадцятому році, точно не пам'ятаю, перейменували в операцію Об'єднаних сил ООС. Ось, брав участь в цих операціях, і в двадцять першому році в мене закінчився контракт. І на той час зі своїми друзями ми зрозуміли, що ну, нам треба щось в цьому житті змінити. І ми приймаємо рішення і їдемо за кордон. Їдемо за кордон, на той час це була Угорщина. Їдемо в Угорщину, влаштовуємось на роботу. І це, це була осінь, так, це був вересень, жовтень, жовтень вже, мабуть, дві тисячі двадцять першого року.
Про початок повномасштабного вторгнення Данило дізнається вранці двадцять четвертого лютого. Перебуваючи за кордоном та маючи посвідку на постійне проживання, захисник, не вагаючись, вирішує повернутися на батьківщину, аби стати на її захист.
Зранку їду в автобусі вже на роботу і читаю повідомлення про те, що почалася спеціальна військова операція в Україні. А я ще так, просто коротке повідомлення текстом, без фотографій, без нічого. І, і більше ніякої інформації. А я ще так, ну, можливо, те, що це був дуже, ну, типу ранок, я ще трошки не розумів. Ну, думаю, якось дивно, ну, наша ця операція вже дев'ять років іде, це щось нове. А, тому що ми до кінця не вірили, що почнеться прям повномасштабна. Ну, ми як е, військові, хоч і в минулому на той час, ми думали, що це, ну, що в будь-якому випадку буде війна. Проходить якась ще, можливо, година, е, і тут на телефон починають дуже багато приходити повідомлення, по-перше, в якихось новинних пабліках, а по-друге, від товаришів, які ще, ну, досі проходять службу. І такого характеру, що, типу, все, почалася повномасштабка, або хтось просто там із побратимів скинув одне повідомлення, одне слово «війна», і все, і розумій, як хочеш. І тут ми починаємо телефонувати в Україну до наших товаришів. Ми дозвонімось до наших командирів, ну, які у нас були на, на період контракту. І, ну, типу, дайте хоч якусь інформацію, що, що взагалі відбувається. І також перша інформація каже, а, ну, от, ми висунулись під кордон, а, каже, російська армія заходить колонами, війна, повномасштабна війна, авіація, артилерія, ракети, бомбові удари, ну, типу, все як, от, як в підручниках писали. І буквально, я не знаю, там за якісь ще годину-дві ми зі своїми товаришами, нас тоді було троє товаришів, Ми приймаємо, ми швидко е, е, заходимо в взаємодію між собою і приймаємо швидке рішення, що ну, зараз ми вирішимо всі свої справи на підприємстві, здаємо посади, і на наступний день ми зібралися і вже поїхали в Україну. І ой, зараз скажу, двадцять п'ятого лютого ми виїхали, і двадцять шостого ми вже були в Україні. Добралися до Кривого Рогу, ну і вже потім так почалась, скажімо так, моя служба нинішня у Збройних силах України.
Найбільше я запам'ятала відео, яке, на жаль, зараз не збереглося, коли е, він знімав і потім показував, як вони заїжджали в Україну, а всі, ну, двадцять п'ятого, наприклад, да, там лютого чи двадцять шостого, а всі інші люди виїжджають з України.
Так. Ну, це з двадцять п'ятого на двадцять шосте було.
Ну, тобто ти один їдеш, перетинаєш кордон, і у тебе е, там сто кілометрів машини зустрічні стоять, а ти їдеш один в іншу сторону. Тобто не до кордону, а з-за кордону ти їдеш однією машиною.
Та це взагалі також дуже така смішна історія. Ми приїхали двадцять шостого лютого і одразу ми як, ну, бивші, як буде бивші?
Колишні. Колишні.
Колишні, колишні, колишні військовослужбовці, ми були в оперативному резерві номер один, тобто у випадку, ну, в таких випадках, як от війна, наприклад, повномасштабна, ми в першу чергу а, маємо прийти у військкомати і, відповідно, як вже навчені е, люди, відправитись на фронт, на війну у свої військові частини. І тут така картина. Ми приїжджаємо двадцять шостого лютого у військкомат. Це просто кілометрові черги, не протиснутись, не <laughs> поговорити з тими же воєнкомами. І якимись правдами, неправдами, я не знаю, там суперечки були, там люди в чергах навіть, ну, ледве, ну, не, не бились один одному, аби, ну, типу, дайте мені цю повістку. Ну, коротше кажучи, ми якось там е, зайшли в цей військкомат і одразу до військових, типу, хлопці, так і так, ось у нас написано, ми е, фахівці, ми командири, ми все знаємо, ми все вміємо, просто дайте нам направлення, ну, чи як там, припис, я точно не пам'ятаю, в нашу військову частину, щоб нас там взяли, нас уже там чекають. На що нам відповідають, що, типу, хлопці, ну, ви зараз об'єктивно не потрібні. Ми вже набрали таку кількість людей, що, типу, ну, немає потреби в вас. Навіть гроші предлагали, але нам сказали, ні, ми запишемо ваші номера телефону, і якщо що, ми вам, ну, зателефонуємо. Ну, звісно, нас це не влаштовувало. І ми, ну, типу, а навіщо ми сюди їхали? Ну, от об'єктивно.
Так ми штурмували воєнкомат, я не пам'ятаю, ну декілька днів, мабуть. Нам це швидко набридло. І тоді формувалися у Кривому Розі батальйони територіальної оборони. І ми вирішили так, ага, якщо у нас не беруть в нашу частину, ми підемо в територіальну оборону. Пішли ми в територіальну оборону, побули там недовго, щось там тиждень, можливо, трошечки більше. Нам цей процес, підрозділ, мовно кажучи, не сподобався, тому що ми ж паралельно тримали зв'язок з нашими хлопцями, ну, з якими ми донедавна, мовно кажучи, були в одному строю, які вже воювали активно. І вони нам розповідали такі речі, ну, і ми просто ну, не могли в осторонь сидіти. Ми вже думали, що ми просто сядемо в автівку, поїдемо до них, нам там якимись правдами, неправдами дадуть зброю, ми, ну, а ми самі танкісти або танк, ми втрьох сядемо в цей танк, ми все знаємо, ми все можемо, ми поїдемо, ми будемо, ну, типу, битись, воювати. Але нас теж відмовили від цієї ідеї, тому що так, тоді також така ситуація була, ще перші дні війни, не було зрозуміло взагалі, де фронт. Ну, коротше, там дуже багато було нюансів, нам сказали, не вздумайте, давайте тільки це все офіційно. Проходить ще тиждень, і, і знову ж таки ми знайшли старих знайомих в нашій військовій частині, які зголосились нам допомогти. Так. І нас беруть в обхід якось військкомату, я вже там точно не пам'ятаю всіх деталей, але якось ми домовляємось з цими хлопцями, з цими командирами. Вони телефонують на військкомат, ми туди приїжджаємо, вони нам швидко оформлюють документи, і ми вже їдемо в свою військову частину, і нас зараховують в штат нашої військової частини, але там на різні посади, ну от ми самі танкісти, відповідно, ми в танковий батальйон пішли. Так, і через там буквально пару днів, як ми вже потрапили в свою військову частину, нас забрали вже на Донецький напрямок на той час. Так, ми через, наче, три дні ми вже були в Бахмуті.
Це дев'ять років назад, і ми зустрічалися тоді, ну десь там півтора року, ну десь так. А наші оці основні стосунки, вони почались, коли, коли оця от повномасштабна війна, вона трапилася.
Ну так.
Тобто, якби це не, не, не так не звучало, да, якось дивно, але на що тоді об'єднала перша війна, що зараз оця повномасштабна так, війна нас об'єднала.
У той час, коли захисники штурмували військкомати, Анна теж не стояла осторонь. Разом із мамою та небайдужими людьми вони почали надавати допомогу переселенцям. Завдяки соцмережі та одній зі сторіз із Данилом вдалося поновити контакт.
Ті контакти, які в мене там були, наприклад, там в Інстаграмі або ще десь, вони ж слідкували за моєю сторінкою і зрозуміли, що я почала е, писати якісь там, ну, е, там заклики, що там зупиніть вашого, е, да, вашого диктатора, да, зупиніть, ну, якби, що ми тут, ніхто тут не нацисти, всі ми живемо нормальним життям, якби навіщо ви прийшли на нашу землю і так далі.
Диктатора.
І зрозуміло, що тоді мені е, З тієї сторони, да, з Росії писали: ти розганяєш оцю всю обстановку, ти там е, так накручуєш, ти там, ну, коротше, якісь такі типу заклики були не дуже е, позитивні з моєї сторони, і я закрила, е, закрила свою сторінку. І потім е, я закрила свою сторінку, і я пам'ятаю, от, що у мене надходить запит від Даніла у мене в, ну, мені на сторінку. І я думаю, не буду приймати, навіщо ворошити це, це минуле, да, ні, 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 не буду.
Минуле.
От, і проходить там якийсь період часу, наприклад, там тиждень, чи, чи два, чи три, ну, якийсь от, от період часу, наприклад, він проходить, і я вже тоді відкриваю свою сторінку і зрозуміло, що всі там запити надходять. А ми з мамою почали там волонтерським рухом там займатися, допомагали там збирати гуманітарку, плести сітки. І всі переселенці, вони перебували там в якихось навчальних закладах, ну, умовно кажучи, там, чи в якихось будівлях. От, і ми там збирали їм допомогу. І я пам'ятаю, що я виставляю цю сторіс, і Даніл мені відповідає на неї: скинь, типа, карту, <laughs> я, я переведу гроші, ну, якби, на допомогу. І тоді я розуміла, що, м, якби, що він е, у минулому, якби, військовий, ну, і він сто відсотків, я тоді не знала, що він повернувся в Україну, чи він не повернувся, але в мене було внутрішнє відчуття таке, що він зараз, ну, на війні. І він на війні, бо, там, і він і військовий, ще тоді були якісь незрозумілості з виплатами там, або ще чимось, ну, тому що це був перший місяць війни. І він мені пише, каже, дай номер карти, я тобі ще скину гроші. І я тоді розумію, що людина на війні і ще й хоче якось допомогти. І я кажу, я кажу, ну зараз мені там три дні добиратися. Е, є шанс того, що ми не побачимося, або є шанс того, що ми побачимося півгодини, там, типу, п'ятнадцять хвилин і так далі. І він каже, що мені все одно, от скільки ми побачимося, стільки побачимо, хоч, хоч це десять хвилин буде. І я тоді, я кажу, ну, тоді я, я буду їхати. І я сідаю на літак, вночі я вже е, в Польщі, да, вночі я вже в Польщі, просто підходжу, прошусь, е, ну, це була дванадцята година чи десь так.
В Польщі, так.
Я просто прошусь, щоб посадіть мене в будь-який автобус, тому що квитків не було. І я отак от екстрено доїжджаю до Кривого Рогу, і ми тоді вперше побачилися, да, зустрілися через, да, через да, вісім років після нашої останньої десь там зустрічі, і отак от несеться далі.
Зустрілись за цей весь довгий час.
Да.
Так от, так от і почалось, почалася ця історія.
Трошки, так, так і почалася, да, ця історія, яка, я думаю, вже буде тривати достатньо довго.
Вже після нашого інтерв'ю Данило зробив Анні пропозицію руки та серця. Тож далі буде.